На фінансових ринках є доволі багато некомфортної правди, яка часто відрізняється від загальноприйнятих правил та ідей інвестування. Саме тому це тема, яку варто розкрити. Дане відео буде суто прикладним, із фактами, прикладами і статистикою та без жодної банальщини, тільки важливе із практичної сторони. Таке розуміння реальності допоможе вам у збереженні і примноженні капіталу, так як врятує вас від попадання у інвестиційні пастки. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator UA. Одразу до справи і переходимо до першого пункту. Довгий горизонт не гарантія меншого ризику. Поширена порада «інвестуйте надовго і ризик зникне» далеко не завжди правдива. Довгострокове володіння акціями не обов'язково робить їх безпечнішими. Час згладжує коливання середньорічної дохідності, але збільшує розсіювання сумарного результату. Тобто, простими словами, зростання горизонту інвестування не усуває невизначеність, а може навіть накопичувати її. Історія знає безліч таких ситуацій. Наприклад, після Великої депресії 1929 року у США ринок відновлювався до попереднього піку 25 років. І то це без врахування інфляції. Із інфляцією цей термін перевищив 30 років. Інший випадок – це коли економіка США проходила через стагфляцію у 1970-х. Тоді номінально індекс був у боковику, але реальна вартість, з врахуванням інфляції, сильно знижувалася і до оновлення до нового піку прийшлось чекати 23 роки. Навіть після бульбашки доткомів індекс S&P 500 у реальній вартості відновлювався до попереднього піку більше 16 років. Причому мова не тільки про ринок США, який загалом, якщо порівняти з іншими світовими ринками, можна назвати нетиповим чи навіть помилкою вцілілого, але і на інших розвинутих ринках таке теж трапляється. Наприклад, японському індексу Nikkei 225 знадобилося 34 роки, щоб відновити свій рівень 1989 року. Тобто деякі інвестори ціле покоління не бачили нових вершин ринку. І це наочна демонстрація того, що навіть за дуже тривалий період акції можуть не принести очікуваного прибутку. Тому довгий горизонт інвестування не гарантує уникнення збитків і не знімає усіх ризиків. Другий пункт – це аномалія низької волатильності, тобто вищий ризик не дорівнює вищий дохід. Класична інвестиційна теорія стверджує, що більший ризик повинен компенсуватися більшими очікуваними доходами. Але реальність демонструє парадокс. На багатьох ринках акції із низькою волатильністю приносили вищу дохідність, ніж високоволатильні акції. Ця аномалія низької волатильності була зафіксована у США та в інших країнах, і вона суперечить базовій моделі ринку капіталів, яка прогнозує пряму пропорцію ризик-дохідність. Іншими словами, інвестори, скуповуючи гарячі чи дуже волатильні активи в надії на великий виграш, статистично частіше розчаровуються, а спокійні, нудні акції можуть тихо обігнати такі екстремально волатильні активи. Причини цього явища точно не визначені, але як би там не було, факт залишається фактом. Більший ризик не гарантує більшого прибутку, а часом і навпаки, менш ризикові активи здатні забезпечити кращий результат. Наступний факт – диверсифікація підводить під час криз. Розподіл активів по різних секторах і ринкам є базовим способом знизити ризики. Але в періоди глобальних криз кореляції між активами різко зростають, І диверсифікація часто втрачає ефективність. Дослідження T. Rowe Price показали, що під час найгірших 1% днів для акцій США кореляції між американським і міжнародним фондовим ринком злітали до плюс 0,87. Це дуже високий показник. Практично це означає, що при паніці різні ринки падають майже синхронно. Тобто, коли американські акції стрімко падали, іноземні падали майже так само, тому глобальна диверсифікація переставала захищати від втрат. Аналогічно, в березні 2020 року під час ковід-обвалу вони зразу пішли і акції, і нерухомість, і корпоративні облігації, і навіть золото спочатку. Інвестори розпродавали все, що могли для покриття ризиків. Падала навіть і нафта, і пшениця, і інші зазвичай некорельовані сировинні товари та інші активи. Тобто незручна правда полягає в тому, що диверсифікація найменш ефективна саме тоді, коли вона найбільше потрібна, у періоди фінансових потрясінь. Четвертий фактор. Навіть найнадійніші компанії не живуть вічно. Може здаватися, що існують компанії, які можуть стати вічною машиною для інвестицій. Однак історія вчить, що жодна компанія не гарантує стабільності назавжди. У цьому ми можемо переконатися, аналізуючи біржові індекси. Їх склад постійно оновлюється. Колись найпотужніші бізнес-імперії йдуть в небуття, а їх місце займають нові лідери. Яскравий приклад – індекс Dow Jones, який відстежує топ-компанії США більше 125 років. З моменту заснування індексу у 1896 році всі його початкові компоненти вибули зі складу індексу. Остання була General Electric, вона була частиною Dow Jones 30, з перервою з 19 століття, але у 2018 році її виключили, і вона втратила статус останнього оригінального члену індексу. До речі, колись General Electric була найбільшою компанією світу, проте потім зазнала краху капіталізації і більше не вважається достатньо впливовою. Подібна доля спіткала десятки незламних брендів: Eastman Kodak, Sears, General Motors, колись символи процвітання, а тепер або збанкрутували, або втратили колишню могутність. Медіанний вік публічної компанії становить лише кілька десятиліть, після чого вона або зникає, або трансформується. Це незручна правда, що навіть найкращі бізнеси не застраховані від зникнення. П'ятий фактор, що ми розглянемо, це те, що фондовий ринок відірваний від економіки. Та спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та угодами і обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Часто вважаю, що ринок акцій є показником реальної економіки. Насправді ж біржові індекси можуть стрімко зростати навіть на тлі економічного спаду. Цей парадокс особливо яскраво проявився під час пандемії 2020 року. В той час, коли велика частина бізнесів зупинилась, мільйони людей втратили роботу і ВВП обвалився, S&P 500 активно зростав із квітня 2020 року. Інвестори грали на випередження, очікуючи майбутнього відновлення та безпрецедентних стимулів від уряду і Федерального резерву.
І дійсно, масове вливання ліквідності та програми підтримки бізнесу допомогли корпоративним прибуткам швидко відновитися, навіть в той час, коли реальний сектор ще лежав на дні. Бувають і протилежні ситуації. Економіка зростає, а біржові індекси можуть стагнувати або падати. Таке було в Японії між 1998 і 2012 роком. ВВП країни активно зростало, а фондовий ринок активно падав. Тому слід пам'ятати, що на ринкові ціни впливають очікування та глобальна фінансова кон'юнктура, а не лише поточна статистика економіки. Тому одного аналізу макроданих є занадто мало. Наступний факт. Тільки невелика частина із усіх акцій створюють більшу частину прибутку. Існує вражаюча асиметрія в результатах окремих акцій. Дослідження показали, що більшість акцій історично не перевищили дохідність облігацій, тобто дали менше, ніж безризикова ставка. Тобто все зростання прибутків інвесторів від акцій генерувала відносно мала частка компаній. За період з 1926 по 2016 рік лише 4% найуспішніших компаній здійснили весь чистий приріст вартості фондового ринку США, тоді як усі інші акції в сукупності показали дохідність подібну до казначейських облігацій. Глобальні дані по світовому ринку акцій схожі. З 1990 по 2018 рік приблизно 1,3% акцій забезпечили сукупне зростання світових ринків, тобто дохідність відповідно до індексів, а приблизно 60% акцій не змогли перевершити дохідність одномісячних державних облігацій США. Тобто біржові індекси тримаються на кількох суперуспішних компаніях, а більшість окремих акцій протягом свого життя або стагнують, або втрачають вартість. Наступне. Індекси маніпулюються через виключення невдах. Більшість вважає, що фондові індекси точно відображають динаміку ринку, але індекси регулярно очищаються від провальних компаній, що викривляє реальну картину прибутковості ринку акцій. Наприклад, S&P 500 не містить жодної компанії, яка збанкрутувала. Таких просто виключають задовго до банкрутства. Це створює ефект вцілілого. Інвестор бачить лише успішні історії, не враховуючи тих, що випали. Наприклад, у 2008 році General Motors вилучили із S&P 500 за кілька днів до її банкрутства, тому індекс уже не враховував її падіння. Замість неї включили більш стабільну компанію, згладивши удар. Далі, гарна компанія не дорівнює гарна інвестиція. Навіть видатні бізнеси можуть бути поганими інвестиціями, якщо ви купуєте їх надто дорого. Amazon був непоганим бізнесом навіть у 2000 році, але акції впали зі $113 до 6 через переоцінку. Просадка мінус 94%, попри успішність компанії. Тому знайти хорошу компанію недостатньо, потрібно ще придбати її по нормальній оцінці. Наступне це те, що заборона шортів, тобто ставок на зниження у кризу, не зупиняє падіння. Коли ринки стрімко падають, регулятори іноді намагаються втрутитись. Поширений крок у кризові моменти – це тимчасова заборона коротких продажів, шортів, що нібито допоможе запобігти спекулянтам ще більше тиснути на ціни. І доволі багато інвесторів вбачають у цьому позитив та збільшують ставки на зростання ринку. Однак історія показує, що така заборона може мати протилежний ефект. Наприклад, під час фінансової кризи 2008 року в США було заборонено шортити акції фінансових компаній.
Проте це не зупинило обвал їх цін. Навпаки, протягом 2 тижнів дії заборони акції банків продовжили різко падати, а стабілізувалися лише після зняття обмеження. Аналогічно в 2011 році, коли вводились обмеження на шорти під час паніки, ті акції, що були захищені від шортселерів, падали навіть більше, ніж вільно торговані. Суть в тому, що без можливості грати на пониження, менше учасників бажають купувати акції, бо не можна швидко хеджувати ризик через шорт. Спреди між цінами купівлі та продажу розширюються, ринок стає тоншим, а це сприяє ще швидшому його падінню. Тому якщо ви бачите, що в якомусь секторі чи в якійсь країні йде заборона на короткі продажі, то це має бути дзвіночком, що купувати такі активи поки ще не варто. А ще й непрацюючий факт, що пропустивши найкращі дні ринку, втратиш більшу частину прибутку. Його дуже полюбляють адепти пасивного інвестування. Про що мова? Ніби якщо ми пропустили найкращі 10 днів за останні 30 років, то сумарний прибуток впаде вдвічі. А пропуск 30 найкращих днів практично обнулив би всю дохідність – мінус 83% від потенційного прибутку. І просто статистично так і є, але в реальності усе не так, оскільки є два важливих нюанси, які не враховує ця статистика. Та спершу, якщо вам цікава розширена аналітика, доступ до усіх моїх угод, до складу мого портфелю, прямого спілкування і ще багато чого іншого корисного, то приєднуйтесь до моєї сторінки на Patreon. А заодно цим ви підтримаєте розвиток проекту Capitalizator UA. Отож, нюанс номер 1. Численними дослідженнями доведено, що найкращі дні на ринку часто відбуваються дуже близько до найгірших днів, або навіть у ті самі періоди високої волатильності. Тобто високий ріст ринку майже завжди відбувається після попереднього падіння ринку, ну і навпаки. І нюанс номер 2, ще важливіший, це те, що левова частина усіх найкращих днів відбувалася під час ведмежих ринків і найглибших спадів. Статистика по S&P 500 за останні десятиліття підтверджує це. 78% найкращих днів зростання сталося під час ведмежого ринку або в перші 2 місяці від його дна. Тобто, якщо ви пропустили такі дні, то це означає, що ви пропустили ведмежі ринки, а значить, у вас прибутковість точно краща за середньоринкову. Статистика сама по собі дуже маніпулятивна наука, і особливо неї люблять крутити інвестиційні банки, які продають різні структурні продукти, наприклад, ті ж самі ETF-фонди. І така маніпуляція даними допомагає вводити в оману інвестора, щоб той постійно тримав кошти у їх продукті, а банк отримував комісію. І ще давайте коротко, щоб я не затягував відео, я розповім про кілька важливих фактів, які варто враховувати. Інвестування – це не настільки математична гра, як ментальна. Тобто ринок – це відображення психології та емоцій усіх його учасників. Тому аналіз ринкових настроїв є таким же важливим, як макроекономічний аналіз чи аналіз корпоративної звітності. Наступне, помилок не уникнути – це частина інвестиційного процесу. Важливо тільки, як ви на них реагуєте. Причому це стосується не тільки початківців, найдосвідченіші інвестори також регулярно помиляються. І відкрито про це говорять. Помилки – це така собі плата за досвід. Головне в помилках взяти на себе відповідальність, проаналізувати її і постаратися більше не повторювати. Але якщо ви будете заперечити помилку, саме її існування, чи перекладати відповідальність за неї на інших людей чи якісь обставини, то це шлях в нікуди. Ви будете постійно повторювати таку помилку і втрачати до того часу, поки не усвідомите свою проблему. Наступне про податки.
Податки – це не ваш ворог, а ознака успіху. Ви платите податки тільки тоді, коли маєте прибутки. Тобто це і є успіх, тобто позитивний результат. Деякі інвестори підсвідомо втрачають прибутки, уникаючи продажу через страх перед податками. Так працює наш мозок, тому важливіше не мінімізувати податки, а максимізувати прибуток після сплати податків. А також не путайте ризик і азарт. Існує велика різниця між цими поняттями, яку інвестори часто не бачать. Ризик – це частина плану із обґрунтованими шансами. Азарт – це ставка на невідоме, на якесь бажання чи надію. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.